Далі ми говоримо про реабілітацію. Реабілітацію біля дому. В Україні продовжують відкривати реабілітаційні відділення у кластерних і надкластерних лікарнях, аби пацієнтам, що потребують відновлення після травм та інсультів, не доводилось їхати далеко. Наразі такі осередки вже функціонують у ста вісімдесяти семи закладах з двохсот тридцяти двох. Щодень в Україні проходить дванадцять тисяч реабілітаційних сеансів. Це вчетверо більше, ніж два роки тому. Залежно від важкості травми, пройти реабілітацію можна мінімум двічі на рік по чотирнадцять днів. І система побудована так, аби лікарні були зацікавлені, щоб пацієнти приходили до них на повний курс. Інакше Національна служба здоров'я цю послугу оплачувати не буде. Нині в Україні до реабілітації задіяно одинадцять тисяч фахівців, з яких дев'ять тисяч залучили вже під час повномасштабного вторгнення. Аби підвищити їхню кваліфікацію, визначили сім так званих центрів вдосконалення. Це реабілітаційні відділення, де спеціалісти можуть покращити свої знання на практиці. Навчання там вже пройшли п'ятдесят п'ять команд з різних регіонів країни. І далі ми про цю тему поговоримо з нашим гостем Іван Клюзко, генеральний директор Вишгородської центральної районної лікарні.
Вітаємо вас, пане Іване.
Пане Іване, вітаємо вас.
Доброго здоров'я.
Реабілітація – це фактор номер один для того, щоб після важкого поранення, після операції людина змогла відновитися. Важливо те, що ми зараз підкреслили в цій темі, що реабілітацію запроваджують поруч. А скажіть, а наскільки пацієнти в курсі, по-перше, надання цієї послуги, а по-друге, в курсі того, наскільки реабілітація має відбуватися не з перервою, там за півроку я піду і почну реабілітовуватись, а одразу після того, як це призначив лікар. Бо багато хлопців, особливо після поранення, втрачають час, бо вони операцію якусь зробили, далі потрібно проходити реабілітацію, підтримати себе в відповідному стані, вони цього не роблять.
Ну, е, я скажу так. Е, перше, дуже приємне те, що на сьогоднішній день у нас нема такої інституції, як е, місце фіксації або прописка пацієнта. Пацієнт має обрати собі медичний заклад, де він вважає найближче отримати цю допомогу і найякісніше, з огляду на те, в яких умовах перебуває лікування і що за фахівці, які цю допомогу надають. Тому, звичайно, наша медична установа створює всі необхідні інформаційні складові для того, щоб люди дізналися про те, що в нашій установі вже три місяці як існує якісна реабілітаційна допомога. Особливостю нашої установи в наданні реабілітації в тому, що ми можемо запропонувати повний цикл обстеження пацієнта, хірургічного, Травматологічного лікування, неврологічного лікування пацієнтів і далі е, цих пацієнтів вже е, перевести в відділення реабілітації, де буде е, проходити термін їх реабілітаційної роботи. І метою цього є те, що пацієнт повинен бути виписаний, адаптований до соціальних вимог.
Пане Іване, ми зараз говоримо про реабілітацію після поранень внаслідок військових дій. Що взагалі входить до програми реабілітації безкоштовної, яка держава забезпечує, після, після яких е, операцій, можливо, після яких випадків люди можуть отримати, крім поранень, люди можуть отримати оцей пакет послуг з реабілітації?
Значить, відповідно до існуючого законодавства, якщо йдеться про пацієнта, який отримав цю е, травму під час виконання свого військового обов'язку, це військові пацієнти, протягом календарного року він може проходити реабілітацію вісім разів. Тобто майже кожен місяць такий пацієнт, якщо його стан того вимагає, він може отримати гарантовану державою безплатну реабілітаційну допомогу.
Яку вам покриє держава, як лікарям.
Обов'язково, обов'язково, і це затвер...
Це якби гроші ходять за пацієнтом.
Обов'язково, да. І це чітко закріплено за нашим законодавством. Тому, не дивлячись на те, що наша держава перебуває зараз в надскладних часах, так, ми розуміємо, да, це гарантована послуга і це те, що держава обов'язково оплачує за.
Так, окрім поранень, тут ще просто пролунала інформація про інсульти.
Значить, відділення реабілітації не сконцентровано в своїй увазі тільки на пацієнтів з пораненням. Це є преферентний напрямок, дійсно, і ми реабілітуємо поранених пацієнтів, але до реабілітації потрапляють пацієнти і після неврологічних хвороб, це інсульти. Наша медична установа надає допомогу пацієнтам з інсультом і маємо окрему неврологічну службу, де відбувається лікування цієї надскладної категорії пацієнтів. І, звичайно, пацієнт, який має певний неврологічний дефіцит, повинен отримати допомогу, яка дасть їм можливість, виписавшись додому, не бути високим соціальним навантаженням для держави. Тому цих людей ми не тільки ставимо на ноги, але ще і навчаємо поводитися їх з об'єктами звичайних побудових умов, де вони будуть існувати. Йдеться і про можливість самостійно підготувати, приготувати собі їжу, попрати все. У нас такі умови створені.
Тобто три напрямки Реабілітація після поранення, неврології і інсульту.
Так. Неврологія то і є інсульт, і ще не тільки, ні, і ще й травматологічні пацієнти, які після оперативних втручань, металоостеосинтезу, після протезування суглобів, після е, інших видів травм, після того, як вони прооперовані і пройшли стаціонарний курс лікування, вони далі отримують направлення на реабілітацію і проходить ця реабілітація саме в нашому центрі.
Інсульт. Тобто два напрямки.
Пане Іване, в середньому скільки держава повертає реабілітаційному центру за чотирнадцятиденний курс реабілітації? Залежно від складності, але в середньому про яку суму йдеться і чи покриває ця сума зусилля лікарів, реабілітологів, обладнання і так далі?
Значить, я скажу так, що стосується покриття цією сумою е, надану послугу, вона покриває її, покриває. Але не тільки з цієї суми складається е, грошовий обіг медичної установи, адже це відділення створено не окремо від установи, а є певною складовою.
Я розумію.
Але цих коштів вистачає для того, щоб
Ну, все-таки чотирнадцять днів реабілітації – це приблизно скільки Національна служба здоров'я може вам повернути як реабілітаційному?
більше двадцяти тисяч.
Більше двадцяти тисяч на одного пацієнта.
Так, і та ми зацікавлені в тому, щоб цей пакет існував в нашому медичному закладі і з огляду на необхідність, і соціальну необхідність його, от, і з огляду, звичайно, можливостей отримати за це заробітну плату.
Пане Іване, а які вимоги до пацієнта, який до вас приходить на реабілітацію? Ну, так, щоб ця реабілітація для нього пройшла безкоштовно. Наприклад, держава говорить, реабілітація має пройти безкоштовно, якщо це реабілітація від чотирнадцяти до двадцяти днів, а пацієнт говорить на дванадцятому дні, ну, все, я далі не хочу.
Ну, перше,
Тоді йому потрібно буде заплатити за ці дванадцять днів?
безкоштовних послуг не існує. Хтось за цю е, послугу платить. Е, В контексті роботи державних закладів охорони здоров'я, то основним, скажімо, постачальником коштів це є Національна служба здоров'я, і ці відносини чітко прописані. Інколи за надану медичну послугу може розрахуватися або пацієнт, або його родина, або волонтери, які готові, скажімо, відповідно до розрахованих цих коштів оплатити цю послугу, якщо термін перебування пацієнта більший за встановлений державними гарантіями.
Пане Іване, і на кінець, у нас мало часу лишається. Я думаю, що для багатьох наших глядачів могло бути зараз відкриттям, що насправді держава покриває реабілітацію. Все-таки давайте фіналізуємо, як на неї потрапити. Ми знаємо, що, наприклад, сімейний лікар і його направлення відкриває двері до багатьох послуг, які покриваються державою. А хто відкриває, хто та головна людина, яка відкриває двері до послуг реабілітації?
Ну, я вам скажу наступне. В інтернеті є е, наша сторінка, на яку може зайти будь-який пацієнт або його родич і з'ясувати контактну особу. У нас є окрема е, структура кол-центр.
Ні, це у вас, але до вас хто?
Так.
Це підпис, рекомендація лікаря, хірурга, який робив операцію.
Зв...
Я не знаю, от хто каже, вам потрібна реабілітація, а потім вже пацієнт шукає.
Якщо, якщо йдеться про неврологічного пацієнта, це вузький фахівець, це невропатолог за місцем проживання пацієнта.
Угу.
Якщо йдеться про травматологічну категорію, зрозуміло, що це лікар-травматолог. Тому і сімейний лікар, звичайно. Тому ми всіх пацієнтів запрошуємо, надаємо допомогу в умовах нашої установи у вигляді замкнутого кола. Тобто, починаючи від діагностики, хірургічного етапу лікування, неврологічного лікування, реанімаційного лікування, тому що інколи пацієнти потрапляють в стані мозкової коми, і вже до реабілітації в наших умовах.
І це все Вишгородська центральна районна лікарня.
Так, так.
Дякуємо за інформацію, дякуємо за це спілкування.
Спасибі велике.
Іван Клюзко, генеральний директор Вишгородської центральної районної лікарні, яка відтепер надає послуги з реабілітації.